Я рекомендую вам уникати цих вправ, якщо ваша вагова категорія 80-90 кг. Ну і звісно, це відтискання, планка і ось такі випади вперед. Вправи, які я продемонструвала, потребують від вас фізичної підготовки, достатньо середнього, я би сказала, middle темпу. Тому, якщо ваша вагова категорія 80-90 кг, вам потрібно спочатку реабілітувати свої м'язи, підготувати їх, дати техніку, а тільки потім підвищувати темп та різні варіації вправ. Як висновок, для чого обмежуємо? Для того, щоб уникати травматизації. Це найголовніше, щоб у вас була жага до тренувань. Якщо ми неправильно для себе обираємо метод тренувань, ми себе травмуємо і отримуємо болісний досвід. І ніколи вже не повернемось до тренувань. А я хочу, щоб ви повертались до тренувань і були здоровими.